Сьогодні у нас на ремонті iPhone 13, у якого перестав працювати сенсор з невідомих причин. Зараз будемо розбирати і дивитись, чи знайдемо ми причини цієї поломки. Перше, що кидається в очі, це численні окислення від потрапляння вологи. Ось бачите великий осередок в верхній частині екрана. Та й в принципі ми бачимо, що міняний екран, міняний акумулятор, міняний розмовний динамік, шлейф NFC, і в нижній частині екрана також виникли питання по шлейфу. Знімаємо захисну плівочку зі шлейфу і оцінюємо ситуацію під мікроскопом. Опа-па, бачимо, що тут повідлітали деякі елементи. Вірогідно, це і є причиною неробочого сенсора. Паяємо все на свої місця під мікроскопом. До речі, помітили, що під одним із елементів були ще й вирвані доріжки, довелось їх трішки відновлювати. Хейтери скажуть, криво припаяли в одному місці, а ми скажемо, в тому місці якраз були відірвані доріжки, і щоб не напаювати зайвих дротів, саме таким чином розмістили елемент. Тепер найголовніше – перевірити результат. Окислення ми перевірили під мікроскопом, критичного нічого немає, все залишилось на корпусі зовні. Так, ну що, дивимось, сенсор запрацював, клієнтці не потрібно буде міняти новий екран і витрачати зайвих грошей. Хто знає такий лайфхак перевірки сенсора, де звук обірветься, значить там є неробоча зона. В нашому випадку все добре. Зібрали телефончик і вже віддали клієнтці буквально через декілька годин після того, як вона його залишила у нас на ремонт.